Так вранці шостого жовтня палала нафтобаза у Феодосії. У місті перекрили навколишні вулиці, а окупаційна влада не коментувала, чому ж на найбільшій в окупованому Криму нафтобазі виникла пожежа. В українському генштабі підтвердили, це результат влучання сил оборони. Влучання по нафтобазі окупантів – результат роботи чотирнадцятого полку, поточнив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді. Спершу палали дві цистерни з дизелем, а сьомого жовтня, за даними моніторингової групи «Кримського вітру», вогонь перекинувся північніше на інші резервуари. Феодосійський термінал – головний логістичний вузол, який забезпечує пальним окупаційну армію, каже військовий експерт Павло Лакійчук.
Суднами, танкерами доставляти з той же Туапсе нафтопродукти безпосередньо в Феодосію. Далі вони прямують першим ділом це на Запорізький, на Херсонський напрямок бойових дій, забезпечують російську окупаційну армію. А те, що залишається, то, то кримчанам, то кримським підприємствам. Ну, залишається, очевидно, небагато, судячи з цінників на е, автозаправках в Сімферополі, в Севастополі.
Удару по нафтовому терміналу передувало знищення російських ер ел ес та установок пе пе о, каже військовий експерт Сергій Кузан.
Системне вибивання військових спроможностей. І ось саме завдяки тому, що було виявлено і поступово вибивались, вибивались оці всі ешелонована система протиповітряної оборони росіян, от саме, саме сили оборони створили передумови або ж умови для того, щоб можна було вже уражати безпосередньо об'єкти.
За словами Павла Лакійчука, така комплексна операція створює тимчасові ворота в системі оборони росіян, якими слід користуватися для ураження цілей вглиб півострова.
Феодосія цього разу виявилася основною ціллю. Нафтобаза, за нею там ще Чауда є, звідки вони шахеди пускають, там тридцять перший науково-випробувальний центр є, де вони ті шахеди готують. От, сам порт Феодосії і, і пункт базування російського флоту. Тобто головне стежечку протоптати, а потім її <laughs> вже утоптувати.
Цей удар по нафтобазі окупантів не спричинить миттєвого дефіциту пального в окупаційній армії, каже Сергій Кузан, але з часом стануть відчутні логістичні труднощі.
Це процес не швидкий. Це не значить, що військо, російське військо не матиме можливості заправляти свою техніку станом на зараз, але крок за кроком, отакими системними ударами, системним вибиванням саме паливної інфраструктури Криму, звичайно ж, сили оборони створюють, створюють такі передумови.
Феодосійська нафтобаза не лише джерело пального для російського війська, а й для допоміжного флоту, що залишився в кримських портах, розповідає Павло Лакійчук.
Тому та частина флоту, яка ще функціонує в Криму, а це допоміжного флоту багато одиниць, то бойових кораблів вони вигнали в Новоросійськ там переважно. От, а допоміжних судна, все це залишається в кримських портах і в Севастополі, і в Феодосії, в самій Феодосійській бухті. Там о, питаннячка з паливом можуть виникнути серйозні. Тому, ну, будемо дивитись, скільки вигорить. Ну, власне кажучи, якщо такими темпами, так е, недовго її залишилось.
Це вже третє влучання по цьому нафтовому терміналу. Попередні були у жовтні двадцять четвертого та серпні двадцять третього. Тоді було пошкоджено магістральний трубопровід перекачування палива. Пожежа, що почалася шостого жовтня, відбувається на тлі бензинової кризи на окупованому півострові, яка триває вже другий місяць. Оксана Бовсуновська, Оксана Дворецька, Суспільне новини, Крим.